Об'єкту природно-заповідного фонду ландшафтний заказник «Лісові озера» в грудні 2023 року виповнилося 30 років. Згадаймо історію його створення, з чого ж все починалося. Для цього ми сьогодні покликали в гості студії «Кварцит ФМ» досвідченого еколога Олександра Сеника та лісника Віталія Замкового. Вітаємо вас!
Дякуємо.
Вітаємо навзаєм. В 1993 році була задумка побудувати від вулиці Леніна на той час до вулиці Горького котеджну забудову. Ну і я, як людина, яка виросла в цьому місті з 10 років 72 року, звичайно, захотів залишити цю зелену зону. Я очолював на той момент екологічну інспекцію, був начальником екологічної інспекції. І якраз в Україні почався рух по розширенню об'єктів природно-заповідного фонду. Я звернувся на той час в Інститут природно-заповідної справи, викликав сюди науковців, зоологів, орнітологів, які обстежили територію лучної зони і лісових озер, і виявили червонокнижну рослину родини орхідних зозулинець болотяний. Це найбільша взагалі по області, по Полтавській, територія, де зростала оця рідкісна рослина. Крім того, орнітологами були виявлені цілий ряд червонокнижних птахів, зокрема і кулик сорока, чорноголовий реготун, і дуже рідкісний птах європейського масштабу орел-карлик. Це все було підставою для того, щоб створити у нас цей об'єкт природно-заповідного фонду. Крім того, населення мікрорайонів Низи, Піддубне, Золотнище випасали на цих луках худобу. І люди також хотіли залишити цю зелену зону навіть з такої точки зору. І в свій час ми з Віталієм Івановичем організували збір підписів на мешканців цих мікрорайонів. Їх було зібрано десь біля 800 підписів. Це було також підставою для того, щоб все-таки зберегти цю зелену зону для нащадків. Депутати екологічної комісії також підтримали мою ініціативу і Потім рішення екологічної комісії було затверджено, і документація була передана в Полтавську обласну раду, і 20 грудня 1993 року був затверджений заказник місцевого значення «Лісові озера».
Прекрасно. І тепер уже декілька поколінь, виростаючи, спостерігають за цією природною зоною і дуже люблять всі там відпочивати. Але туди дуже часто приїздили і науковці, чи не так?
Науковці постійно залучалися як з початку заснування заказника, так і на протязі всього його існування. І в 2000-х роках, і в 2010-х, і в 10-х, і в 20-х роках. Зокрема, коли на комбінаті проводилось орнітологічне дослідження території підприємств групи «Феррекспо» і прилеглих територій, то заказники завжди потрапляли під це обстеження. І в подальших оцих візитах науковців було виявлено ще цілий ряд тих же рідкісних птахів, червонокнижних, європейського масштабу також. І особливо це останні роки з 2020 по 2023 рік, коли проводилось дослідження біорізноманіття регіону розташування підприємств групи «Феррекспо» і прилеглих територій Горішньоплавнівської міської ради.
Науковці теж підтвердили, що дійсно дуже велика кількість таких цікавих екземплярів природних, які зацікавили їх, мабуть, безпосередньо теж.
Так, так. І от Віталій Іванович теж до цього долучався ще от в нульові роки, в 10-ті, коли запрошували представників Полтавського педагогічного університету. Ну, він сам про це скаже.
Будь ласка, скажіть нам про це.
Да, я як учасник цього всього процесу з 93-го року, да, я на той час працював в лісництві, а з 94-го року працював в міськвиконкомі в відділі екології і очолював всі ці міроприємства по заказнику. Науковці нас, да, постійно були присутні, ну, такий з моментів у 2004 році разом з нашою загальноосвітньою школою номер 1 і громадською організацією «Екологічний зелений світ» була зроблена екологічна стежка. Цю екологічну стежку науковці, це Полтавський педуніверситет, кафедра екології. Тоді її очолила Ніна Олексіївна, да, Стецюк. І була створена ця стежка. І на протязі всіх років вона привозила студентів на цю екологічну стежку, розповідала, які унікальні збереглися ландшафти в нашому місті. А це дійсно унікальні, це заплавні ліси ріки Псьол і Дніпро. Ну, також на протязі цих всіх років, я пам'ятаю, приїздили із київських університетів і інститутів екологи. Тоді, даже, я щось пам'ятаю, приїжджали даже зі Львова були дві жіночки-науковці, які обстежували, опять же, ці заплавні ліси. Ну і ця ж територія дуже ж популярна для нашого міста, тому що ми всі, хто в цьому тут і народився, і виріс, завжди привикли відпочивати на лісових озерах. Чому названі лісові озера? Тому що тут багато озер, чистих природних озер. Ну,
Саме в лісовій зоні є такі водні об'єкти.
да, саме в лісовій зоні, да, тоді як от Олександр Васильович це все започаткував, я їм приєднався, і ми ж думали, як назвати, ну, тому і вибрали назву Лісові озера, тому що тут дійсно лісові озера.
Вибрали цю назву, так.
Там от,
Яка загальна площа лісових озер цього заповідника, заказника?
Ну, заказника Лісові озера після розширення в 95-му році площа становить 714,7 гектара.
Так?
гектар.
Крім того, як вже за заказники мова пішла, то в нас існує ще один заказник – Заплави Псла, площа якого 885 гектарів. Він був заснований в 1995 році, тобто через рік уже також уже йому буде 30 років. По області, як взяти, серед районів, ті, що були, і адміністративно-територіальних одиниць області, то заповідані території природно-заповідного фонду у Горішньоплавнівській міської раді становлять майже 10%. А, зокрема, якщо по районах інших областей ще до реорганізації, то там заповідних територій від 1% до 3%. У нас на рівні європейських вимог, де дуже звертають увагу на те, щоб зберегти недоторкані шматочки природи для нащадків.
Скажіть, будь ласка, от ви, як фахівець, визначте, будь ласка, основну функцію Заказника Лісові озера на території нашої громади?
Режим заказника існує, і особливо ми на початку створення, щоб привчити людей до того, щоб зберігати ці всі наші багатства, і з тим же Віталієм Івановичем дивилися дуже за дотриманням, особливо у весняний період, коли гніздяться птахи, треба обмежити доступ людей на ті території, де їхні гніздівлі знаходяться. Тобто існує режим заказника, який обмежує в'їзд автомобільним транспортом, того що наші люди спочатку цього дуже важко їх було заставити цього дотримуватися. Ну і, на жаль, зараз також мало уваги звертається на це. Тобто не заборонено і миття машин. В свій час за цим ми дуже стежили і притягували до відповідальності всіх, хто б не трапився. І звичайних громадян, і тих, і представників влади, і представників навіть Міністерства охорони навколишнього середовища. Були такі випадки, що заїжджали транспортом туди, порушували цей режим заказника і потім відповідали згідно чинного законодавства.
Ну, я як і працівник зараз і лісового господарства, як основна задача, як ми в нас кажемо, це збереження і відтворення. Ми зберегли це і відтворюємо, щоб і ми, як покоління, яке ще цим користуємося, щоб нащадки наші бачили, що є такі природні об'єкти, да, які треба зберігати в першу чергу, да, і відтворювати.
Об'єкти,
Тому що, ну, відтворення, заказник Олександр Васильович сказав, що 714 гектар. З цих 700 гектар, 500 гектар – це лісовий фонд, 200 – це лучна зона, на якій зростають, як він вже казав, рідкісні рослини.
рослини.
По лісовому фонду його постійно повинен бути контроль, як вже сказав Олександр Васильович, це заборона багатьох тих, ну, мероприємств, які не можна, там і заїзд транспорту, і ще багато чого. І ми зберігаємо, щоб від пожеж лісових масивів, лучну зону,
Особливо там, де знаходиться ця червона книжна рослина, зозулинець болотний, там обмежене випасання
да, худоби.
худоби свійської і, відповідно, і покіс трав на тих ділянках заборонений, для того, щоб ми могли потім насолоджуватися цими дивними квітами і в подальшому. Тобто це як збереження і тих же ж птахів, і також і рослинного покриву.
Я б хотіла, щоб ви трошки детальніше розповіли про те, які рослини і тварини проживають на території заказника, що занесені до Червоної книги.
Найбільше те, що я вже підкреслював, це зозулинець болотний, рослина родини орхідних. Що стосується птахів, то в нас і імператорський орел, і орел-карлик, і кулик-сорока, чорноголовий реготун. Чорноголовий реготун. Це взагалі рідкісні птахи європейського списку. І от в нашій місцевості вони спостерігаються найбільше взагалі тут по каскаду Дніпра. І це те, що створили ми цей заказник, сприяє тому, що вони таки тут можуть і розмножуватися, відтворюватися, і ми можемо їх спостерігати.
Аби не зникали вони на території нашої рідної України всієї
Да.
Так, так.
взагалі, бо ж вони пересуваються, літають в різних регіонах
Да,
Ну да.
бувають.
вони навіть спостерігаються, <laughs> завдячуючи тому, що це на заказниках не тільки Лісові озера, які ми в минулому році відзначили 30 років, а особливо ще і на заказнику заплави Псла, оцей орел-карлик, якого взагалі в області ніде не спостерігається, а у нас він є. І імператорський орел, який взагалі в Європі дуже в обмеженій кількості. А у нас, не дивлячись на те, що таке місцевість, скажімо, прямо, щоб більш техногенна, як декілька тут гірничо-збагачувальних комбінатів розташовано, і тим не менш, оці рідкісні птахи, вони тут живуть і відчувають себе, почуваються, в принципі, непогано.
Ну да, ще хотів наголосити, що якраз ця територія, вона шляхи міграції, коли йдуть птахи, вони якраз от на лісових озерах, ну, будемо так казати, вони перельот іде і можна зупинитись від...
Да, правильно. Переліт, да, весняний і осінній перельоти, вони якраз пролітають, зокрема, над нашими підприємствами, ну, от над Горішньоплавнівським родовищем залізистих кварцитів, от переліт птахів і над відвалами, західними відвалами, такі тут спостерігали орнітологи, які працювали у нас і в 2016 році, коли досліджували весінньо-літній період, і у 2019-2020 роках, коли спостерігали за птахами у осінньо-зимовий період, і особливо це відзначили, що у нас тут багато іще під час перельоту птахів спостерігається, особливо хижих птахів, цілий ряд хижих птахів, які дуже мало побачити в інших місцях.
Да.
А по хижим птахам, да, хочу сказати, ліс він постійно росте, а хижі птахи гніздяться на вже старих високих деревах. А коли вже наш заплавний ліс піднявся більше, і починають гніздитися, да, ці хижі птахи.
Особливо їх багато ми спостерігаємо у Шведівському лісі, так званому. Якщо брати от більше ближче до техногенної зони, то вони і там спостерігаються і знаходять собі місця для гніздівель. Здавалось би, в такому техногенно навантаженому регіоні.
Приємно сьогодні було згадати про об'єкт природно-заповідного фонду ландшафтний заказник «Лісові озера». Звичайно, добре, що вже йому 30 років, але ж попереду ще, ой, як багато він має послужити нашим новим поколінням. Що б ви хотіли сказати насамкінець?
Ну, хотів би сказати, щоб наші і молодь, і люди більш зрілого віку берегли те, що у нас є. Якщо ми будемо берегти, то ми і примножувати, то буде і для наступних поколінь. Тобто не відноситься до природи споживацьки, а таки дбать про те, що у нас є. Особливо зараз, як ми бачимо під час воєнних дій в тих регіонах, де все нищиться, давайте зберігати. І просить Бога, щоб все це залишилося для майбутніх поколінь.
Будь ласка.
Да, ну я теж приєднаюся і хотілося, щоб така в мене завжди була думка, щоб навіть місцеві наші школи, біологи більш уваги звертали діток наших, коли навчали їх, щоб не тільки за шкільною партою розповідали, що от яка у нас гарна природа, а виходили на наш існуючий заказник, показували, який такий зозулинець болотний, які тут птахи, які тут звірі є, щоб діти бачили. Ну, і я, як говорю, працюю ще й до сих пор лісником, останні роки, звісно, радує те, що багато наших містян приходять сюди дійсно відпочити і подивитися, що яка краса у нас тут є. І хотілося, щоб це далі продовжувалося.
Да, берегти, не засмічувати, не галасувати, особливо під час
Да, да. Гніздівлі.
гніздування птахів. Да. А в зимовий період, так як зараз ми спостерігаємо, робіть годівнички. Ми завжди ж, екологи до цього вас закликаємо і робили, і залучали, зокрема, робили такі акції і в 2017 році, і в послідуючі роки, коли виготовляли ми на комбінаті оці всі і гніздівлі, і годівниці для птахів, і розташовували їх і в лісовій зоні, і в заказниках, і в лісах, які не входять до території природно-заповідного фонду, і на території зелених зон комбінату, і міста, зокрема, де у нас Віталій Іванович, нагадаю, цей центр дитячої юнацької творчості, їх залучали, щоб діти були залучені до цієї справи.
Да.
І потім уже, коли стануть дорослим, передавали це всім. А зараз я от закликаю, користуючись нагодою, робіть годівнички, рятуйте птахів, тому що їм страшні, не так страшні морози, як те, що немає їжі. Якщо немає у них їжі, то вони пропадають просто.
Тож дбаймо про природу разом, а ми дякуємо гостям студії Кварцит ФМ. Сьогодні в гостях були Олександр Сеник, еколог, та Віталій Замковий, лісник. Хай вам щастить!
Дякуємо вам. Да.
Дякуємо.
Да.